Дев'ятикласниця Ніка Рябенко отримала нагороду за науково-дослідницьку роботу Малої академії наук. Темою її дослідження були особливості творення образу Тараса Шевченка в інтернет-фольклорі.
Це нагородження призерів перших переможців саме обласного. Тема цієї роботи виникла ще давно, коли в першому міському багатопрофільному ліцеї номер перший двадцять третя група проводила конкурс на меми про Тараса Григоровича Шевченка. А нам сподобалася ця ідея, тому ми вирішили більш детально її дослідити.
Нагородили цього дня у галереї мистецтв більше сімдесяти полтавських школярів, говорить перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні ми вітаємо наших переможців Малої академії наук, а також учасників Олімпіади обласної, ті, хто виграли, зайняли призові місця. Вітаємо наших учнів, а також викладачів. Депутати міської ради виділили на цю програму кошти для того, щоб підтримати. Це фінансова допомога, залежно від того, яке місце зайняли, і фінансова премія для наших педагогів. Стимулюємо розвиток освіти.
Цього дня нагороди отримали і вчителі, які підготували переможців.
У нас була досить ґрунтовна підготовка. Дійсно, дитина Віра Мартиненко дуже старалася. Ми опрацювали дуже багато наукових матеріалів. І навіть, оскільки у нас робота пов'язана із сучасністю, робота була присвячена Сергію Жадану і його творчості. Відбулася навіть зустріч із автором. Ми дуже багато подолали труднощів, оскільки наша тема була унікальною, новою.
У нас такий потужний результат. У нас два переможці всеукраїнського етапу олімпіад і п'ять переможців всеукраїнського етапу конкурсу захисту МАН, що є одним із найвищих результатів.
Ліцеїсти нашого закладу – постійні переможці щорічні всеукраїнського рівня науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, олімпіад, міжнародних конкурсів, міжнародного конкурсу «Генії України». І ми пишаємося цим, підтримуємо їхню результативність, їхнє бажання, координуємо, підказуємо. Це спільна робота, партнерства наукового керівника і талановитих дітей.
Учасників нагородження привітали і виступами творчих колективів.